Всім привіт! Ми повернулись на YouTube. Так вийшло, що останні 3 місяці ми нічого не знімали, але дуже цього хотіли, і зараз нарешті ми знімаємо. Не знаю, що з цього вийде, не знаю, яке відео вийде по ітогу, але ми кайфуємо навіть от в цей момент, коли знімаємо це відео.
В цьому відео ми вам розкажемо і покажемо, як змінилась наша майстерня, як змінились ми, і покажемо вам проекти, над якими ми працювали останні декілька місяців.
Тому не будемо гаяти час і, як кажуть, погнали!
Не знаю, як вам емоційно розповісти вже про цю зону, бо вона вже існує дуже давно. Але ми тут построїли верстак, поставили торцовку свою, повісили підсвітку червону нашу. Тут зараз у нас ще барахло. Ну, ми тут зробимо ще полички для інструментів, все буде гарно. Нарешті у нас з'явився великий робочий стіл. Ми дуже довго про нього мріяли. І саме головне – це кухня. Де ми можемо попити кави, де ми можемо попити чайочку і навіть попити водички. І перейдемо до самої цікавої нашої зони – це чил-зона. Тут ви можете побачити крісло з наших DIY-роликів, кубики з наших DIY-роликів. Про стіл ми не знімали, ну, але воно все в одному тому ж стилі. Тут ми сидимо, відпочиваємо, граємо в шахмати, слухаємо музику, скоро ще будемо грати музику. Ну, та й таке.
Так, і ще із головних новин повернувся Максим. Навесні приїхав наш друг Максим, який був з початку війни в Європі і провів там рік. А ну, в принципі, він не помінявся вообще. Можем їхати. Але він повернувся, і зараз ми працюємо втрьох, як і раніше, як і працювали до війни.
Не вижу восторга.
Да, що скажеш вообще? Ну, якщо навіть не завидиш, тобі придеться привикнути, Максим. І тепер нас троє.
А тепер до проєктів. Із цікавого, про що б хотілося б розповісти, це зйомки промо-ролику на Євробачення.
Також ми знімали кліп моєму другу.
А ще ми приймали участь у зйомках шоу «Я люблю Україну».
Хорошо. І перше. Промо-ролик для Євробачення. Що ж такого цікавого ти хотів нам розказати про це шоу? Що прям хочеш <laughs> Ой, не шоу, а зйомки.
Що прям щось такого цікавого? <laughs> Ну, то, що ми працювали в метро, для мене це було в новинку.
Частина цього ролику знімалася в депо, ми там ні разу не були, і, коротше, там реально дуже цікаво. Можливо, якщо в мене там є якесь відео, я вставлю, покажу.
Можливо, якщо там і проводять екскурсії, то сходіть. Ну, депо реально прикольно.
Депо, наберіть нас. <laughs>
Київський метрополітен, зв'яжіться з нами. Що на цьому проєкті був цікавий experience в тому плані, що типа, ми працювали вночі в метро, і це було досить незвичайно.
Ще цим літом ми побули в ролі режисерів і зняли невеликий кліп моєму другу. І це був такий дуже цікавий досвід в плані зйомки, в плані якогось побудови сцени і так далі. І це все відбувалось тут. Якщо вам цікаво, ви можете подивитись цей кліп, десь посилання буде десь, ну, взагалі має десь тут бути, зверху.
І самий цікавий проєкт, як на мою думку, і на Жекину теж, я думаю, це «Я люблю Україну».
І ще ми визначилися з назвою. Тепер у нас є назва, навіть вивіска є. Як ви бачите, слово «castle», і це означає фортеця або замок. І якщо подивитись на нашу майстерню, ну, десь з метрів 10, то оці дві колони, коротше, дуже нагадують якраз такі форми замків. Нам, коротше, це дуже як до душі припало. Ми ще на початку, як тільки заїхали в майстерню, чомусь це слово нас, коротше, не покидало. У нас навіть на першому поверсі дзеркало, на якому також ми написали «Castle» ще давно-давно, ну, по-моєму, як тільки заїхали. Паша мені не дасть збрехати, да, Паша?
Я не дам брехати.
Ми довго визначалися зі стилем, але все-таки все одно повернулись до того варіанту, який придумали на самому початку.
Ось, і
А ще у нас з'явився інстаграм під такою ж самою назвою. Називається Castle Workshop. Тож підписуйтесь.
підписуйтесь на Інстаграм, підписуйтесь на YouTube і підписуйтесь на наші інстаграми і на наші тіктоки. Сподіваюсь, що ми побачимося зовсім скоро. У нас є декілька ідей для нових відео. Ми чекаємо вашої підтримки, а також чекаємо в коментарях на ваші пропозиції і ідеї з приводу того, що нам знімати взагалі. Тому побачимося в наступних відео. Дякую за перегляд.